Давненько ми з вами тут не збиралися, да? Не збиралися на кінобумі, не дивилися фільми, да? Не розмовляли е, про Ісуса Христа саме на цих зібраннях, да? Да, бо був такий час.
У Ярика не было
Да, у мене зараз, да, у мене зараз є час, і ми можемо це робити, то будемо починати. А як ми з чого починаємо завжди?
молитвы.
З молитви?
Молитвы.
Ну давайте помолимось. Давай, Злата, біги до нас. Помолимось. Наш Небесний Батько, ми вдячні Тобі за цей день, Боже, вдячні Тобі, що сьогодні збираєш нас в домі молитви, Боже, просимо Твоєї присутності, просимо дії Твого Святого Духа в наших серцях, Боже. Слава Тобі за все, в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Аминь.
Так.
Ярик, Ангелина и Алиса опоздают немного.
Трішечки запізно. Ну нічого. Все, проходьте, сідайте, сідайте.
Ритка, Ой, зараз, подожди. Не мама.